Вітаю вас, 29 травня. Маємо невеличку проблемку, а може і величку, з часником. Вийшли на город, це мама вчора замітила. І сьогодні вже замітила, що, бо обламую стрілки на часнику. Часника в нас посадка велика, садимо для себе його. Це тут і там ще далі, садимо під зиму. І що вона замітила? Ось такі стрілки обикновенні, вона їх обламує, тоді чесночок не в стрілку йде, а в головку. Головки дуже великі, такі на всю руку у нас класні. Класний часник і храниться довго, зберігається. Ось що вона побачила на ньому. Походу, що з'їдає. Це на стрілки. Там дирочка є і якісь як, ну ось очі. Можливо, не знаю, що тут таке. Перший раз ми садимо часник уже давно. Третій рік тут в Польщі садимо. Часник з України ми привозили, бабушкин часник. І посадили його, насіння залишили під зиму також обратно, і нам хватає. І чим обробити, ми його не знаємо. Обробляє Іра зараз якимись біопрепаратами. Можливо, з такою проблемою хтось сталкувався. Ну, може, якусь дасте пораду. Нічим не обробляємо його. Третій рік садимо часник, нічим не обробляємо, все дуже гарно росте і зберігається. А от що з ним зараз, можливо, якась або хвороба, або шкідник, скоріше всього. Ось тут стрілочки везде обломані. І тут вона вже обробку веде, там більше чесника. І головне, ну і тут є, і наверху. От що воно може бути, не можу сказати. Весною тюльпани під'їдали, щось під'їдало. То я відео випустила, то дійсно це були миші. Ми там трошки обробили, а так всі не з'їли вони.